Сумщина отримала триста п'ятдесят грантових тисяч доларів США. За них вирішуватимуть проблему переробки побутових відходів. Відповідну угоду підписали у столиці. Йдеться про будівництво потужностей, які утилізуватимуть сміття, перетворюючи його на тверде паливо.
Паливо зі сміття і чисте довкілля – така мотивація впровадження на Сумщині світових енерго- та ресурсозберігаючих технологій. Після тривалого вивчення економічної ситуації в області, інвестиційного клімату регіону, американська сторона погодилася вкласти гроші в Сумщину. Проекти, які вже працюють в області, а також історії успіху місцевих підприємств, американську сторону переконали. Як результат, Агенція з торгівлі та розвитку Сполучених Штатів оцінила перспективність проекту і дала згоду на свою фінансову участь.
Цей день, без сумніву, увійде в історію нової Сумщини. Утилізація побутових відходів є загальносвітовою проблемою, яка торкається таких важливих питань, як охорона довкілля і збереження нашої зеленої планети. Цей проєкт буде спрямований на те, що люди довго чекали. Це чисте довкілля.
Про важливість використання світових сміттєпереробних технологій і збереження екології наголошує і посол США в Україні Джон Теффт. Говорить, досвід Сполучених Штатів буде корисний Сумщині і всій Україні і стане початком встановлення довготривалих комерційних відносин між двома державами.
We think that this project with Svitiem can, can both benefit the environment.
Завдяки цьому проекту сміття, переробка і утилізація якого потребує коштів, перетвориться у цінний продукт, який допомагатиме Україні задовольняти свої потреби для промислового виробництва і виробництва енергії.
It will be good for the environment of Ukraine, but it will also be good for uh, energy savings in that it will turn waste that costs money for disposal into value.
Останні два роки Сполучені Штати з обережністю ставляться до будь-яких інвестиційних пропозицій за межами своєї країни і неохоче вкладають гроші у проекти інших держав. Аргументом на користь Сумщини стала послідовна інвестиційна політика, яку здійснює місцева влада, принцип єдиного інвестиційного вікна, який усуває бюрократичні перешкоди при вирішенні дозвільних питань. Тож гроші починають швидко працювати, а інвестор почувається спокійно.
Тільки разом ми можемо е, вирішувати такі важливі справи, і всі справи, які ми робимо, чекали люди. Тому ми на шляху розвитку нової Сумщини.
Інвесторські кошти планують витратити на зведення в області сучасних сміттєпереробних підприємств. У перспективі повна переробка сміття, яке вивозиться з міста, виробництво твердого палива для котелень, нові робочі місця. Проект вже пройшов державну і наукову експертизи, отримав перемогу у регіональному конкурсі, був залучений до обласної програми з енергозбереження, а Міністерство житлово-комунального господарства визнало його як пілотний. Загальна вартість Сумського сміттєпереробного заводу – п'ятнадцять мільйонів доларів. У планах також зведення ще чотирьох сміттєпереробних підприємств у районах області. Угода про фінансування будівництва в Сумах сміттєпереробного заводу перша підписана у новій будівлі Посольства Сполучених Штатів. Обидві сторони переконані, це лише перша ластівка у спільній справі збереження довкілля і обіцяють тривале партнерське довголіття. Наталка Євтушенко, Андрій Герещенко, обласне державне телебачення.